Що з економікою?
Вітаю, мене звати Андрій Федотов, я директор з комунікації Центру економічної стратегії. Ви слухаєте подкаст на Громадському радіо, який називається «Що з економікою?». Ми щотижня обговорюємо важливі економічні теми, намагаємося розібратися в питаннях, які є важливими для економічної політики в Україні. Сьогодні у нас в гостях Богдан Кузьмич, член Ради громадського контролю при НАБУ, і ми будемо говорити про взагалі те, як працюють Ради громадського контролю, і трошки поговоримо про те, як зараз відбувається формування такої ради при новому органі, який називається Бюро економічної безпеки, на який покладає дуже багато надій, дуже багато сподівань, тому що він має стати таким певним фільтром, через який пройде дуже багато працівників, тому що представники такої ради, вони будуть входити в комісію, яка буде займатися відбором, буде мати голос так само і допоможуть зробити цей процес більш прозорим. Вітаю, Богдане.
Вітаю.
Перше питання, взагалі можете розказати, як взагалі працюють ради громадського контролю, які у них функції і чому вони важливі, чому про них важливо говорити, чому їх важливо створювати?
Ради громадського контролю, вони існують у нас при правоохоронних органах, вони існують при ДБР, існують при НАЗК, НАБУ і тепер при Бюро економічної безпеки. Це, власне, їх тільки 4 є. Їх часто путають з громадськими радами чи наглядовими радами. Наглядова рада – це рада, яка керує всім, якимось органом, це взагалі величезний по своїм повноваженням орган. Громадська рада – це чисто номінально збір громадськості біля там міністерств, які практично не мають впливу. Рада громадського контролю – це, як я казав, їх лише 4, і вони мають чітко визначений вплив, який там прописаний в законах про кожен з цих органів. Як правило, це участь у дисциплінарній комісії і кадрових комісіях. А якщо детально говорити про цей вплив, то їх рішення, тобто рішення цих комісій, дисциплінарних і кадрових, має суто рекомендаційний характер. І тому, оскільки імплементує ці всі рішення вже голова органу, то власне вплив Ради громадського контролю, він завжди співвідносний до того, наскільки хоче слухати громадськість керівник органу. А якщо керівник органу, йому все одно, йому абсолютно Ну, немає на нього ніякого впливу, йому абсолютно однаково, як про нього думає громадськість, і може ігнорувати будь-які рішення, будь-які рекомендації Ради громадського, ну, учасники Ради громадського контролю, і таким чином вона не матиме ніякого впливу.
Ну, а скажіть, чи є приклади того, коли Рада громадського контролю мала вплив? Говоримо про, перш за все, про НАБУ, членом ради якої ви являєтеся. Чи вважаєте ви цю раду ефективною і як це можна поміряти, як це можна побачити?
За 3 роки, ті, які є в Раді громадського контролю при НАБУ, ну, я був членом конкурсної комісії, ну, всі, абсолютно всі рази, а Артем Ситник завжди, ну, слухав те, що, умовно кажучи, всі рішення кадрової комісії, вони виконувалися. Тобто, якщо Рада рекомендувала взяти цього на роботу, ну, того працівника брали. Проте перед цим були деякі нестиковки, скажімо так. Це було ще на початку 2019 року, тоді я ще не був членом РГК. А тоді по скандалу зі Свинарчуками було, скажімо так, рішення дисциплінарної комісії винести догану першому заступнику Гізо Углаві. Проте Ситник з цим рішенням не погодився, він вирішив винести йому зауваження. Ну, різниця лише в тому, що це те ж саме догана, тільки без там внесення в трудову книжку. І це, до речі, ще про те, що Рада громадського контролю не має більшості в дисциплінарній комісії, як і в кадрових комісіях. Тобто більшість цих комісій все одно мають працівники НАБУ. А тим не менше, всі конкурсні комісії, де я був, всі конкурси відбувалися, ну, під час, коли відбувається конкурс, зазвичай намагаються досягти компромісу, ніби нас там навіть не меншість, а ми там маємо, ну, співвідносні голоси. Тобто, так чи інакше, останні 3 роки, останні 2,5 роки, керівництво НАБУ, ну, дослухається до того, що каже громадськість. Я думаю, це пов'язано з тим, що НАБУ зараз немає якоїсь підтримки серед Верховній Раді, немає підтримки в уряді, тому логічно, що останнє пристанище, де вони шукають підтримку, це громадськість. Тому для них, ну, конче необхідно слухати громадськість і щоб не вступати з нею в конфлікт.
Богдан, до речі, от я читав про Раду громадського контролю, про те, що їх одна з задач, які перед ними ставляться, це зробити такі органи більш прозорими. Наскільки ви відчуваєте, що там ви знаєте, що відбувається в НАБУ, маєте доступ до інформації, можете робити інформацію публічну, якщо у вас є сумніви щодо намірів там яких працівників чи того цих процесів, які ви бачите, наскільки Рада, вона справді інтегрована в інституцію і, ну, ви відчуваєте, що через вас проходять більшість інформаційних потоків?
Більшість інформаційних потоків фізично не може проходити через Раду громадського контролю, просто по тій причині, що в НАБУ Ну, більше ніж там 500 працівників, а в РГК тільки 15 членів. Тобто ми фізично не можемо контролювати все. Фактично контролюється тільки те, що горить. Тобто, якщо ми бачимо запит серед громадськості щодо якоїсь там кримінальної справи, щодо того, щоб, наприклад, там працівники НАБУ могли порушити чиїсь права при обшуку, або там НАБУ взагалі розслідує справу, яка там політично вмотивована. Тут ми можемо там, умовно кажучи, викликати, поговорити з детективами, з керівником там групи детективів, щоб отримати пояснення і порівняти ці пояснення з тим, що там говорить чи громадськість, чи якісь там якісь інші організації. По суті, ми більше виступаємо якимось там, не знаю, менторами між взагалі всім Фейсбуком чи іншою там громадськістю, ну, більшість це Фейсбук, і самим НАБУ, і показуємо якусь, ну, сторону. От, як приклад, була ситуація, був у 19-му році обшуки в одній IT-компанії, SAP називалася вона, і там компанія поширила в мережі, ну, пост, що те, що от нас там обшуки, там маски-шоу. Виявилося, що цього всього не було. Що це були не обшуки, це просто прийшов детектив, 2 години стояв, чекав під дверима, хотів провести вилучення там якихось документів. Тобто нічого абсолютно подібного, ніяких маски-шоу не відбулося, власне, на цьому все завершилося. Або ж навпаки, в тому ж самому році НАБУ почало провадження по Приватбанку за заявою депутатів, пов'язаних з Коломойським, там Укропа. Якщо Дубінін один, другий – це Купрій, напевно. Виявилось, що вони вилучили документи, котрі могли допомогти Коломойському розвалити слухання справи, яке ведеться в нього в Лондоні, тому що це була справа про, мовно кажучи, неправомірну перемогу якоїсь там компанії, юридичної компанії, яка обслуговувала Приват в лондонських слуханнях в суді. Виявилося, що там справа теж має кучу порушень, і за керівником детективів, який вів цю справу, теж була купа порушень. В кінці кінців, через кілька місяців його було звільнено через рішення дисциплінарної комісії. Тобто, по суті, це от цей кейс, його повністю, ну, майже повністю на собі тягла РГК. Від того, що виявили купу порушень детектива, знайшли ще кілька порушень, там за якимись скаргами, вже забув точно, бо я не був, ну, безпосередньо залучений до дисциплінарної комісії, кажу так, опосередковано, і його було звільнено. Так само там було звільнено пізніше детектива, котрий прямо от на відео під час обшуку вів себе некоректно. Тобто те, про що ми дізналися зі сторони підозрюваних, зі сторони там іншої громадськості, ми можемо перевірити, якщо це відповідно, являється правдою, ми це виносимо на дисциплінарну комісію, і тоді якесь рішення по тому детективу чи іншому працівнику НАБУ, ну, з'являється, він або звільняється, або там, ну, якісь інші стягнення.
Богдане, скажіть, а чи потрібен консенсус в Раді для того, щоб там робити якісь дії, і чи, ну, хто взагалі входить в цю раду, наскільки, на ваш погляд, ну, набір людей, які зараз представляють цю раду, він є справді незалежним, і от ви відчуваєте, що ну, він був прозорим, чесним, тим, яким він мав бути?
Набір, взагалі, представництво, ну, його тяжко назвати, будь-яке представництво тяжко назвати абсолютно, як би сказати, таким презентабельним до якогось там українського суспільства чи до громадськості, по одній простій причині, що суспільство і громадськість, воно не в повній мірі бажає брати участь, ну, в цих справах, а з іншої сторони, через, ну, воно сама по собі діяльність, ну, доволі, ну, вимагає, скажімо так, деякого часу, і разом з цим вона не оплачується. Тобто не всі бажають в цьому брати участь, і через це, ну, рада складається зазвичай з тих, ну, хто до цього дійшов. Власне, проблема Ради громадського контролю при НАБУ в тому, що ми єдина Рада громадського контролю, яка ще декларується в НАЗК. А через це, ну, купа людей просто там бажає брати участь в антикорупційній діяльності, але не хоче подаватися. Це раз. А друге, це те, щоб умовно кажучи, виграти цій раді, треба, ну, позмагатися, скажімо так, по кількості там якоїсь там підписників у Фейсбуці, щоб просто це голосування десь серед народу знайшло якийсь відгук і та чи інша людина перемогла. А, власне, всі останні голосування, там з 19-го року починаючи, вони відбувалися на хвилі змагання між там якоюсь, умовно кажучи, там якоюсь патріотично-реформаторською стороною з людьми, яких ми там просував, наприклад, в 20-му році Шарій, там були люди, яких просував там Бужанський, ще якісь дивні люди, які, ну, умовно кажучи, свої там ідеології ставили знесення НАБУ, як тому що воно там якесь проамериканське чи ще якісь там їхні незрозумілі заклики. Тому була мотивація зайняти всі 15 з 15 місць, щоб на таких людей не допустити. У 2020 році двоє з них прийшло, це були ведучі телеканалу NewsOne і наш, Діордіца і ще хтось, забув прізвище. Їх, ну, виявили накрутки за них, і двоє їх було з ради усунуто, тому що НАБУ виявило накрутки. Ну, тому воно не представляє, ну, там немає такого справедливого представлення. І це було, скажімо так, ну, це такий крок був зроблений, ну, для того, щоб ніхто не заважав працювати. Тому що, як правило, наявність подібних людей, які не займаються контролем НАБУ, а займаються просто боротьбою з НАБУ, тому що воно їм здається там агентом зовнішнього впливу, воно не конструктивно, тому, власне, обійшлися без них.
У мене таке питання, ну, те, що ви розповідаєте, воно каже про те, що справді там та рада, в якій ви перебуваєте, вона ну, робить те, заради чого вона створена. Це будує певний місточок між там експертним середовищем, активним, проактивним середовищем українським і цим органом, незважаючи на те, що, в принципі, НАБУ складно дуже вибудовувати довіру в широкому суспільстві. Та, і ми бачимо по опитуванням, що це справді виклик, і сподіваємося, що в наступні роки ця ситуація буде змінюватися, і широка загал буде більше довіряти цьому органу. Але в будь-якому випадку от є ця комунікація, вона є важливою. Наскільки той орган, який зараз формується при Бюро економічної безпеки, він аналогічний? Наскільки він має ті ж самі функції, наскільки формування цього органу відбувається по такому самому шляху, який ви пройшли, коли ви проходили відбір до Ради громадського контролю в НАБУ?
Він, до речі, майже не відрізняється по повноваженням, там точно так само висувається кілька людей в конкурсній і дисциплінарній комісії, вони точно так само мають їх рішення мають рекомендаційний характер, тобто повноваження вони, в принципі, одні й ті самі. Є невеличка різниця в формуванні, наприклад, в положення про РГК при БЕБ, прямо в положенні записана вимога відкритого інтернет-протоколу. Тобто НАБУ його і так облікує, хоч не зобов'язане з положення, але вже в РГК при БЕБ це вписали, ну, текстом, що вже від цього відійти не можна. Це, ну, це великий плюс, тому що так можна буде побачити накрутки. Проблема в іншому, в тому, що перше, що РГК має, ну, при подачі документів кандидатами на РГК, а їх мають перевіряти працівники БЕБ. Але працівників БЕБ мають наймати комісії, які має входити в РГК. І тут, ну, якби курка чи яйце, що було перше, тому що не можна сформувати в РГК без працівників БЕБ, не можна найняти працівників БЕБ без РГК. І тому перше РГК оголосив не директор, перший конкурс на РГК для БЕБ оголосив Кабмін. І він оголосив дуже стислі строки, причому, ну, в 3 дні, причому нікого ніде не сповістивши, тобто ні на сайті БЕБ, тобто, ну, умовно кажучи, про це там громадськість дізналася за 2 чи 3 години до кінця подачі заяви. Ну, зрозуміло, що це абсолютно непрозоро, зрозуміло, що швидше за все про цю подачу знали тільки ті, хто, ну, мали знати, наприклад, там хтось, хто для того ж таки новоствореного директора чи там для уряду, хто міг би забезпечити таке гладке проходження потрібними людьми конкурсу, тому що найбільш важливе РГК – це саме РГК перша, тому що перша формує весь склад, І весь цей склад буде входити в наступні комісії, і інші всі РГК, вони не матимуть такого впливу. Тобто найбільший вплив має саме перша РГК. Перша РГК при НАБУ мала дуже великий вплив, перша РГК при БЕБ матиме теж дуже великий вплив. Судячи з того, що громадськість дізналася пізно, я знаю тільки трьох людей, яким я можу довіряти, які подалися, трьох людей з 15. Вони там, навіть якщо їх доведуть до конкурсу, якщо їх оберуть, вони все одно не матимуть більшості, адже РГК, вона людей в конкурсну дисциплінарну комісію включає більшістю голосів. Ну, три людини – це не більшість голосів, їх просто можуть не допустити до будь-яких комісій. Окрім того, їх взагалі можуть не допустити до виборів, тому що прямо в положенні записана вимога про заборону участі людям, які мають потенційний конфлікт інтересів з Бюро економічної безпеки. НАЗК не там не дає чіткого визначення, що таке потенційний конфлікт інтересів, але це плюс-мінус можна будь-яку фізичну особу підприємця усунути, ну, тому що потенційно будь-яка фізична особа підприємець може не сплачувати податки. А це вже там стаття і потенційно підсід на БЕБ. Ну, от і все. Тобто, фактично, прямо в РГК, ну, занесли положення, через яке можна викинути будь-кого з конкурсу. Була схожа ситуація з громадською радою при АРМА, там, ну, моїх знайомих також за дивних підстав викинули всіх з конкурсу. Там одну навіть прям написали їй, що у вас там пост був про АРМУ з такими негативними відгуками, у вас конфлікт інтересів, все, і йдіть з конкурсу. А іншого, там, мого друга, його звідти викинули, тому що він не в те поле вписав електронну адресу. Хоча чіткої форми заявки, де має бути електронна адреса, вони знову ж таки не давали. Ну, вони намагалися оскаржити в ОАСКу, але, ну, це вже триває кілька, а це вже другий рік пішов, і, ну, якби всім зрозуміло, що це толку ніякого не дасть. Тобто ризики є в тому, що просто людей можуть не допускати до конкурсу.
Скажіть, а який, ну, от якщо уявити, що там була б нормальна повна процедура відбору тієї ради, і якщо уявити, що, тому що зараз я бачив оголошення в ЗМІ, що подалося по цьому конкурсу 23 організації, і це, звісно, дуже мало з урахуванням суспільної ваги цього органу. Якщо б все ж таки уявити, що рада склалася от за прикладом НАБУ, конкурентна, сильна, розуміючи, навіщо вона то прийшла з такою правильною позиції захисту громадських інтересів, і уявити, що, наприклад, голова БЕБ, який був обраний за конкурсом, він не прислуховувався би до позиції цієї ради, які б вона мала би можливості для того, щоб все ж таки виконувати свої завдання і привертати увагу до того, що відбувається? От які були б інструменти і яких не буде, якщо, наприклад, зараз ми уявимо, що це все будуть представники організацій, які там не будуть активно комунікувати з громадськістю, не будуть активно виявляти якісь порушення.
Ну, фактично єдиним інструментом лишається привертати увагу. Тоді РГК показує, що от дивіться, голова не хороший, він не слухає громадськість. Тому що врахуємо те, що в конкурсних комісіях вони не матимуть більшості, ну, принаймні тих, які будуть вже створені вже з працівниками БЕБ. І, в принципі, навіть комісія може прийняти своє рішення, яким рекомендуватиме щось зробити голові БЕБ, без голосів РГК. Вона може просто їх ігнорувати. Навіть якщо комісія вже прийме рішення, яке там вигідне РГК, то з їхніми голосами все одно він зможе їх ігнорувати. То єдине, що залишається, це, власне, привертати увагу в ЗМІ, привертати увагу там в соцмережах. Членство в РГК, воно дає такий собі сертифікат на критику. Тому що якщо ти просто критикуєш, ну ти можеш просто критикувати, а так ти вже сертифікований експерт, ти сертифікований там антикорупціонер.
Ну, у вас більше інформації, я так розумію, все ж таки.
Ну, в тому числі. І, ну, власне, їх більше, тому що нам її дають. Тобто я можу там, наприклад, написати запит, мені, ну, його не проігнорують. Цим, ну, знову ж таки, якщо б такої комунікації не було б з боку там голови органу, то вони можуть просто не давати цю інформацію, посилаючись там, наприклад, на таємницю слідства. Хоча, наприклад, прізвище детектива не є таємницею слідства. Ну, але тим не менше, ця інформація в членів РГК є тільки тому, що її дають. Знову ж таки, все зустрічається в одну стіну з назвою «лояльність керівництва». Якщо лояльності не буде, то єдине, що лишається, це просто писати всім, що от алярм, нас не слухають.
Я зрозумів. Можете для наших слухачів взагалі пояснити все ж таки, яка роль Бюро економічної безпеки, чому важливо там прозорість там відбору співробітників в цей орган, чому він взагалі створений і чому там от такі процедурні речі є для нього характерними, важливими і
Це фактично буде єдиний орган для розслідування економічних злочинів. У нас раніше єдиного органу не було, і поліція, і СБУ займалися, і ДБР займалися економічними злочинами. Тепер всі злочини передаються в один єдиний орган, а тут він матиме монополію на економічні злочини. Це означає, що він матиме право, по суті, карати і милувати. Якщо раніше була деяка змагальність, тепер ця змагальність усувається, це плюс до боротьби з корупцією, тому що таким чином, ну, тому що якщо розглядати корупцію як ринок, то монополізувавши його, ринок побореться, і за відсутністю ринку Можливість дати хабаря і купити в когось там якесь рішення буде можливості менше. Тому, власне, тепер дається можливість, щоб в цей орган наймалися, тобто він буде важливіший, ніж податкова поліція, міліція, він буде важливіший, ніж там відділ КСБУ, він буде важливіший, ніж відділ економічних розслідувань в поліції. А оскільки він важливіший, значить, треба більш прискіпливо відбирати його працівників. Це будуть, перш за все, аналітики, тобто які займатимуться аналітичною роботою, перевірятимуть податкову звітність, перевірятимуть купу іншої інформації, яка буде їм доступна. І на основі цього вони вже зможуть відкривати кримінальні провадження, розслідувати їх. От, тут в них буде, перш за все, аналітичне завдання. І тільки потім, за наявності потреби там кудись заїхати, щось вилучити, вже будуть залучатися інші правоохоронні органи. Тобто передбачається, що цей орган ще й він по суті даватиме право іншим органам влаштовувати якісь обшуки, маски-шоу на підприємство, це називається. Тому що раніше СБУ був закритий цикл, чи там в поліції був закритий цикл такого кримінального кримінальних справ. Сам орган відкривав кримінальну справу, сам орган розслідував і сам орган проводив обшуки. Тепер же це закривається, тепер один орган відкриває і розслідує, інший, але вже тільки в співпраці з іншим органом він зможе проводити якісь обшуки. Тобто стає менше можливостей для тиску на підприємство. Власне, тому дуже важливо, саме тому він є важливішим.
Які наступні кроки? Тобто от зараз закінчився можливість подати заявку, коли буде зрозуміло, там, зрада чи перемога в контексті складу тієї ради, і коли взагалі сам орган почне працювати?
Він проведуться вибори, по-моєму, десь на наступному чи коли там тижні будуть вибори. Я точно не пам'ятаю по датах, коли там треба їх необхідно оголосити. Ну, власне, відразу там тиждень дається на підрахунок і оголошення результатів. Ну, формально до жовтня ми вже можемо мати початок роботи Ради громадського контролю. А те, наскільки вона активно працюватиме, залежатиме від її членів, тому що вони можуть збиратися там, наприклад, не рідше, ніж раз на квартал. Якщо вони, але зараз треба формувати новий орган, якщо вони справді збиратимуться лише раз на квартал, ну, я не знаю, наскільки це швидко не вдасться. Власне, формувати орган взагалі можна без Ради громадського контролю, якщо вона це саботуватиме, наприклад. Тобто все залежить більше від самого голови, ніж від РГК. Ну, в неї повноваження суто ж ці рекомендаційного характеру.
Ну, сподіваємося, що все ж таки Бюро економічної безпеки запрацює так, як воно було змодельовано. Там буде працювати органи, які відповідальні за прозорість, публічність і будуть створювати таку ж довіру, як роблять ради при інших органах. І сподіваємося все ж таки, що вдалося організаціям, які справді хочуть активно займатися моніторингом діяльності БЕБ, аналізувати там, наскільки вони справді захищають бізнес від необґрунтованого тиску. Будемо дивитися і закликаємо спостерігати за тим, що буде відбуватися навколо Ради громадського контролю при Бюро економічної безпеки і взагалі щодо цього органу. Так що дякуємо, що були з нами. Це була програма «Що з економікою», яка виходить на громадському радіо кожну суботу о 19:00. З нами був Богдан Кузьмич, член Ради громадського контролю при НАБУ. Дякуємо.
Дякую вам.
Слухайте нас на платформах Google Podcast і Apple Podcast. Дякуємо, що були з нами і слухали.
Що з економікою? Що з економікою на Громадському радіо?